Так, хочу зазняти вже кінцевий результат сверлильного станка напівсаморобного. Ця стойка куплялася як разом з цим. І ось це. Це все разом куплялося і ручка. Остальне все дороблялося самі. Двигун з автомат машинки стиральної. Це все, це то вже саморобне. Шків саморобний. Почну по порядку. Це нам обійшлося, це, що ми купляли, що я показував, 2,5. Далі 90 см пішло швелера. От така труба. Ну і плита під двигун. Це що пішло з металу. Я думаю, що десь на металоприйомці купити, них 300-400 гривень воно би коштувало. Не на металобазі, де нові продають, а де беушне. Та й може й того б не коштувало, бо воно не є тяжке. Це братові на роботі підключили регулятор і то ось це, то він за то гроші не платив, йому греч. І за те, що виточили шківа, і ось цей піноль. То вже вдома зварили таку лінійка. От як видно, вже сверлили цю пластину на сантиметрово. От. Як можна бачити. От. Фокусуюсь, сантиметр. З неї ми робили і тримача для лінійки. Ну, це все брат робив, то не я. Просверлював отвір ось на яку довжину. Все гарно суосно. Як видно, якби було не суосно, воно би зараз пішло криво і лінійка працює. Ось 0 і опускається піноль на 10 см. На 10, бо зараз не просверлено, 8, зараз 8. От, тільки одне, що пружина стоїть, якщо під кінець, воно зразу віддає, десь на 2 см піднімає піноль. Далі потрібно от рукою.
Причина в тому, що шків плотно, квадрат в шківові нарізаний. Або ось цей квадрат підпиляти, або шківа. Воно собі вробиться, воно нам не мішає. Зразу воно як впирається, от на 2 см воно відкидає. А далі вже руками піднімається. Зараз продемонструю. Тіски були фрезерні. Тут зробили прорізь, щоб воно совалося туди-сюди, поверталося. Зараз продемонструю, як воно сверле. Так, це включатель. Включає, а тут є нейтральне. Назад, вперед. Нейтральне, назад, вперед. Так. Вперед. Далі мінімальні обороти ось це. От, ми сверлимо от на таких приблизно оборотах. Зараз продемонструю. От стружка як з токарного, двигун не сідає. От як можна замітити, ну тут бляха гаряча. Отут гаряча. Товщина яка стружки. Зараз виключу. Ось продемонструвати. Стружка груба. Ну, бачите, навіть не гнеться. Гаряча трошки. Двигун не сідає. Двигун сідає при обертах. Зараз покажу яких. От на таку висоту воно віддає само. Далі потрібно припіднімати. Двигун сідає, починає присідати от на таких оборотах. Зараз от на таких оборотах двигун не чує нагрузки. Хоча ми думали, що чим менше обороти, тим більше буде просідати. Ну, то в першому відео ми показували, що воно при великих присідає, при малих ні. Тут ще буде з часом ящик, ну, шуфляда під сверла, керна сверла.
Раніше була стойка ось така. Вона все працює гарно. Люфтів теж ми зробили так, що от люфтів тут не було і нічого. Гарно все працювало, доки була нова дрелька. Тільки дрелька, патрон почало чуть-чуть хилити, вже не було суосності і сверла ломило. Ну, то не то, якщо там раз на указ стойки хватає, а так як ми постійно то культиватор робили, то дисковий, то все грубий метал потрібно було сверлити. Вона довго не витримала, ну, сама дрелька. Далі сверлили все. Ми показували ось тим шуруповертом. То не реклама. Нормальний шуруповерт. Але то шкода. І от така метабодрелька. Вона перше зажималася, але розхитався вже патрон. Воно не працює так, як має бути.